Горішньоплавнівська громада привітала дітей військовослужбовців із Міжнародним днем захисту дітей, який світова спільнота відзначатиме завтра, першого червня. Відучора фахівці управління соціального захисту населення і територіального центру соціального обслуговування «Калина» розпочали видачу вісімдесяти чотирьох продуктових наборів. Один пакунок на кожну дитину в родині.
Рішенням сесії затверджено комплексну програму підтримки військовослужбовців, ветеранів війни, які брали участь в АТО, ООС та які брали та беруть участь у захисті України у зв'язку з повномасштабною російською військовою агресією, членів їх сімей та сімей загиблих військовослужбовців на дві тисячі двадцять четвертий рік. І цією програмою передбачені певні заходи, і один із цих заходів – це забезпечення продуктових наборів сім'ї наших героїв. І от до Дня захисту дітей було прийнято таке рішення нашим міським головою, щоб ми отакі от продуктові наборчики видали діткам. Взагалі на виконання саме цього пункту програми передбачено триста тисяч на дві тисячі двадцять четвертий рік. На придбання цих саме наборів витрачено сто п'ятдесят тисяч.
До пакунків увійшли какао-напій, мультивітамінний сік, цукерки, бісквітні тістечка, печиво, шоколад, цукор, згущене молоко, вісімдесятидвовідсоткове вершкове масло, сосиски малятко, салямі, кілька бляшанок рибної консерви, олія, рис, гречана крупа, макаронні вироби, твердий сир. Тобто все, що полюбляє більшість дітей і ті продукти, з яких батьки для них зможуть приготувати корисні і смачні страви.
Програмою підтримки сімей військовослужбовців продуктові набори ми видаємо в цьому році вже не вперше. Минулому році чотири рази за рік видавали, але для усіх членів сімей. В цьому році у лютому місяці теж були видані набори для всіх, там їх було видано сто п'ятдесят чотири набори. От, зараз було прийнято рішення міським головою про видачу продуктових наборів для дітей. От, і вони сформовані, закуплені. Я думаю, що сподобаються і дітям, і членам сімей, тому що ну, є різні види продуктів у цьому наборі, які будуть смачні і для діток. Люди, які приходили, жінки, які приходили за цими наборами, діти старшого віку приходили, вони дуже вдячні. Вони дуже вдячні не лише за ту підтримку, яку надається наборами, а взагалі за те, що про них пам'ятають, про те, що про них піклуються, і вони в нашому місті захищені.
Вчора фахівці терцентру «Калина» й управління соціального захисту населення розвезли ці продуктові набори родинам військовослужбовців, які мешкають у селах Дмитрівського і Східного старостинських округів. Також і в Горішніх Плавнях доставили пакунки до житлових будинків тим, хто за сімейних обставин не зміг самотужки завітати до «Калини». Вартість одного такого продуктового набору – тисяча вісімсот гривень.